Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати італійські равіолі з червоною рибою і з картоплею. Равіолі похожі на наші вареники, тільки зроблені другою формою. У нас вареники півмісяцем в основному роблять, а в них круглі, півмісяць, квадратні, трикутні, різні форми. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і будемо ліпити італійські равіолі. Для начинки я візьму червону рибу, сьомга, в мене ось тут триста грам, і вже відварена картопля. Кипячу підсолену воду викладаю рибу. Рибу варю хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, тому що потім я її ще буду протушковувати на сковорідці. Поки картопля ще тепла, я її розімну виделкою. А зараз замішу тісто. До двохсот грам борошна додаю одне яйце. Обов'язково дрібку солі і замішую тісто. Можна додати буквально трішечки води. І відразу ж додаю пару столових ложок олії. І ось тут в мисці замішую тісто. Замішую однорідне, гладке, досить туговате тісто. Ось, домішу на цій дошці. Тісто готове і відставляю відпочивати. Зараз займуся начинкою. Тісто замотую в харчову плівку і залишаю відпочивати. Риба вже приготувалася. Вкладаю на тарілку. На розігріту сковорідку наливаю олію. Викладаю два розчавлених зубчика часника. Часник додасть аромату до риби. І викладаю відварену сьомгу. В сковорідці рибу розминаю на дрібні шматочки. Протушковую на невеликому вогні, натираю цедру лимона для легкого аромату. Ось тут в мене в ложці заморожена петрушка. Звичайно, якщо у вас є свіжа, додайте свіжої.
Ось таким чином протушкувала рибу з часником, з петрушкою, з цедрою лимона, з невеликою кількістю олії. І зараз буду змішувати з картоплею. Дістаю часник і відправляю до картоплі. Можна додати трішки солі, тому що риба не дуже солона. Обов'язково чорний мелений перчик. Все змішую. Начинка готова і зараз будемо ліпити равіолі. Робочу поверхню притрушую борошном. Тісто розділю на дві частинки і розкатую тісто. Тісто розкатую ось такий довгий лист. Борошно я взяла семоліно. В Італії в основному використовують, коли роблять тортеліни, равіолі, використовують семоліно. Воно таке крупчате і дуже зручно з ним працювати. Тісто не липне. Ось таке тісто виходить, гарно розкатується. Борошно для равіолів бажано брати з великим вмістом протеїну. Тісто ось так буду складати вдвоє, накривати, тобто зараз сюди покладу начинку і вкрию верхнім шаром. Равіолі будуть досить чималі. Обов'язково всі краї мочимо водою, щоб добре склеїлося тісто. І накриваємо. Добре виганяємо все повітря. І ось таким фігурним ножем обрізаю. Ну а зараз вже можна надавати форму. Зараз покажу, як готувати і як подавати равіолі. У мене вийшло двадцять ось таких великих равіолей. Вода в мене вже майже закипає. Додаю сіль. На вогонь ставлю сковорідку, наливаю олію і буду готувати соус, з яким подаються ці равіолі. Для аромату знову додаю два зубчики чесника, розчавлюю, щоб краще віддали свій смак і аромат. Вода вже кипить, кидаю равіолі. Приготую п'ять штучок. Вони досить великі, більше їх на одну порцію не треба. З сковорідки виймаю чесник, він віддав свій аромат. Олія вже ароматна. Натираю цедру лимона, вливаю трішки лимонного соку Ложка петрушки подрібненої. В сковорідку натираю сир. Викладаю вже готові равіолі. Трішки води, в якій варилися равіолі. Протушковую декілька хвилин. І ось такі апетитні равіолі в мене получилися. Чудово гармонуються всі ці продукти, цей соус неймовірно смачний. Спробуйте приготувати. Сподіваюся, що вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.